Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо смакоту готувати. П'ять білків збиваю склянкою цукру. Білки вперед збиваю без цукру, як зробиться піна, тоді додаю цукор. Зіб'ю, покажу. Так, білки збилися, тепер по одному додаємо жовтки. Всі п'ять жовтків треба додати. Так, наша маса збилася. Ой! Стояти! Була би лобом побила. Все підряд. От. Склянка цукру, те муки. Тут двісті. двісті грам. Так. Треба мені ложку. Так, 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 так. Одна чайна ложка розпушувача. Розпушувач. І плюс одна ложка столова крохмалю. Нам треба сюди дати. Там має бути щупком. Так. Вимішати все. Ну, а кому мої відео, рецепти цікаві, не забувайте підписуватися, писати коментарі, задавати питання. Ну і пишіть свої рецепти, які ви що готуєте, що вам смачно. Ось, я буду готувати. Це мені скинула Марія рецепт. Ось, будемо готувати. Ось. Такі смаколики я також ще не готувала, як я нині хочу приготувати. Є час трошки, думаю, побалую своїх дітей. Трошки їм зготую смачного.
Ось. Так. Так, вроді вимішала. Тепер три столових ложки олію. В ту миску, де жовтки були. Надкидаю тіста. Вимішуємо з олією. Це дуже важливо, казали, що тісто надкинути і вимішати з олією. Не зразу все тісто, а окремо. Ще так не робила, не знаю, будемо пробувати. Ось. О. Ну, не обов'язково в ту миску, де жовтки були, можете в другій мисці собі вимішувати, то ваше діло. У мене миска з-під жовтків, то я туди і взяла. І тепер вимішуємо з тим тістом. Гарно вимішати його треба. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів до чистої шпажки. Поки воно буде пектися, ми будемо готувати ще до нього помадку. Ось, так що ось такі то справи. Зараз я наготую пательню і будемо ставити в духовку випікати. Духовка в мене гаряча. Так що ось такі то справи. Все, вроді вимішала, все файно, нема. О. Так, пательня помастила олією. І викладаємо наше тісто.
Тісто виходить дуже пухке, не знаю яке. Буде який корж, я ще такого коржа не пекла, щоб олій окроме вимішувати. Було наголошено, що ще обов'язково має бути олій окроме вимішаний. Так і зробила. Ось. Будемо зараз випікати при температурі сто вісімдесят градусів до готовності, до сухої шпажки. Ось так. Якщо мені сподобається той бисквіт, то я буду такий весь час пекти. Хоча в мене і мої прекрасні бисквіти. Ну, але подивимося. Так, готуємо помадку. двісті грам того масла. Так, тепер нам треба сто грам цукру. Так, сто. сто грам цукру. А, сто мілілітрів молока. Так, дві столових ложки какао, повних щупком. А не трошки більше буде. Так, і сто мілілітрів молока зараз вілємо. Ну, вперед я вимішаю какао з цукром і з маслом, щоб воно не було крупинок, бо зараз у молоці можуть зробитися крупинки. Ось так. Виливаємо молоко. Відправляємо варитися, щоб розтопився весь цукор. На маленькому вогні, не на сильному, бо прикипить до, до дна. Все, відправляю варитися. Так, взяла кокосову стружку, бо вона дуже грубо помолу. Попробую її перебити на дрібнішу.
Перебилася, багато дрібніша стала. Це добре. Так. Волоські горіхи. Переб'ємо теж, щоб були дрібні. Додаємо до кокосової стружки. Вимішуємо. Можна просто брати саму кокосову стружку, можна самі горіхи. Хто що має. Це вже на ваше бачення і на ваш смак. Так, це наша посипка. А що далі покажу. Так, ось такий в мене вийшов перекладик. Бачите, такий грубий, гарний. Ну, казали, зверху шкірку зняти треба. Ну, зараз я зріжу і тоді покажу. Так, беремо нашу глазур, обмачуємо. Ось такий наш шоколад вийшов. Зараз я трошки його такими кусочками ріжемо. Знову вимастила пальці. І ось так. І ложимо. Ну, якими кусочками хто хоче, то й такими ріже, то таке. Хто хоче меншими, хто хоче більшими. О. О. Шоколад має бути не дуже гарячий, але й не дуже зимний. Бо якщо трошки зазимний, застигає, я вже розтопила, бо я остудила його до холоднішого. Но зрозуміла, що я не так зробила. Мусила розігріти. Бо дивлюся, що загарячий не вийде обмочати. Ось так.
Ну, скільки хватить, стільки хватить, стільки обмачаємо. Остальні зробимо згущенку. <laughs> Він має бути рідший. Шоколад. Дівчата казали, не густий, кай не перевари. А я, походу, переварила. Марія, правда переварила, скажете? Ну, як не є, я думаю, буде смачно. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ладно, зроблю всі, тоді покажу, бо мені шоколад застигає. Так, поставила цукерки, те печення, те, щоб застигло в холодильник. Це в мене ще стільки осталося, замало помадки, треба більше варити. Переклад сам бисквіто той ідеальний вийшов, бачите, який. Дуже гарний, такий, як купляний. Так що однозначно я на Новий рік з нього зроблю торта. Зроблю такого бисквіта і зробимо. Пропитаємо, прожаримо, просмажимо. Так, сюди подробила кришок трошки і зробила такий кусочок шоколадної ковбаси. Дуже смачно вийшло. Той, що шоколад там весь остався по каструльці. Все, і обтерла, замісила таку. Зараз поставлю в холодильник, застигне. Зараз я приберу, і тоді якраз наші тортики застигнуть, і я покажу, які вони вийшли. Ось така красота у нас вийшла. Зараз ми розлупимо. Бачите, який білосніжний. М'ягенький, м'ягенький. Ну і попробуємо. Але смачно. Оце то да. Дуже смачно. Знаєте, що я придумала? Тако взяти, розрізати, чимось перемастити, і тоді в той шоколад буде дуже смачно. Переклад такий білосніжний виходить. Дуже смачний. М-м-м. Ну, напевно, треба перемащувати, коли він зразу гарячий, той крем. Чи помадка, як воно зветься. У мене почало застигати, я тоді нагадалася, що воно ж не буде добре мачатися. А розігрівати воно робиться ще густе. І паршиво обмачувати.
Дуже смачно. Дякую за рецепт. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних і до зустрічі. Всім па-па.